Як ти відносишся до терміну, це важливо, лідер думок? Що для тебе це?
Ну, знову ж, то саме.
Я хочу, щоб ти сказав. Ні, просто ми з ним дуже цікаво поспілкувалися з-за кулісі.
Ну, добре.
Я хочу, щоб люди це почули. Що для тебе лідер думок? І чи ти вважаєш, що ти лідер думок? І, і тоді одразу вдогонку, я, чиїх думок ти лідер?
Скажи, чому ні?
По порядку. На що запам'ятав, на то відповідай, щоб я тебе не грузив.
А, знаєте, де, деякі...
Зараз загадку дасть відповідь. <laughs>
Да, Саня, слухай загадку. Е, вгадай, куди ти підеш нахуй.
А де... Ні, насправді, якщо без приколу, це е, лідер думок, це людина, яка несе відповідальність і має вплив на наше суспільство. І особливо, коли йде мова про теперішній час, і вона цією думкою зловживає, чи там раніше робила щось не так, чи під час е, оцієї відповідальності робить не так, це вже так якби валиться.
Так.
Це відповідальність, ця, а ця відповідальність може впиратися на, на покоління і так далі. Тобто зараз ми всі от, от розуміємо, люди, які дивляться стрім, які ми тут, що, знаєте, ми стараємося десь не десь якийсь гумор говорити, десь якийсь там, знаєте, жарт, забувати е, про якісь погані моменти, але всі ми чітко розуміємо, яка зараз ситуація в Україні. І зараз лідери думок мають активізуватися. Це люди, які мають вплив, люди, які заслужили цей вплив. Наприклад, ви, е, я вважаю, що ви частково також лідери думок, тому що ви її заслужили. Ви е, протягом всієї війни, скільки ви випусків зробили? От просто на каналі скільки відосів?
дев'яносто сім, наче.
Це
Е, тільки, тільки,
Це дуже багато.
тільки культурна оборона.
тільки, тільки культурної оборони.
Мені теза твоя насправді подобається.
Це дуже багато.
Тобто в, на, в період війни лідери думок – це люди, які котрі, котрі мають впливати на свою аудиторію так, щоб мотивувати їх допомагати Україні всіма можливими методами. Це лідер думок. Я, до речі, погоджуюся з...
Е, лідер, десь лідера, лідера думок насправді треба заслужити.
Просто...
Е, як заслужити?
Так.
Діями.